У мене була клієнтка, яка стала другою дружиною для свого чоловіка. І вона прийняла його дитину, вона вкладається в нього і емоційно, і фінансово, піклується про нього, наче рідна мати. Але навіть ім'я першої дружини вона чути не хоче. Це викликає велику напругу. Говорить, що вона зіпсувала йому життя, а я його по шматочкам зібрала. І я це не оцінюю. Це жива реакція живої людини. Але родова система, він трохи сильніший і інакший за емоції. Бо якщо не визнати факт її існування першої дружини, то наче відкидається частина минулого цього чоловіка, її партнера. Бо чоловік прийшов до неї уже з тим досвідом. І завдяки тому зв'язку він став саме таким, яким вона його покохала. І не треба її любити, і не потрібно погоджуватись з її виборами. Але всередині себе потрібно просто тихенько сказати, що так, вона була, і вона зробила внесок в мого чоловіка. І завдяки її внеску він став тим, з ким я зараз. Без конкуренції, без боротьби, бо це дуже виснажує. А ось так, з гідністю. І тоді вона отримає повну силу і буде просто стояти на своєму місці. І буде насолоджуватися цими стосунками. Без боротьби, з гідністю.